У сесійній залі у Мукачеві зібралися двадцять сім місцевих обранців, аби затвердити ряд важливих для громади питань. Зокрема, схвалили корективи до програми економічного та соціального розвитку громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Також у зв'язку з запропонованими змінами до бюджету, які були рекомендовані комісією з питань бюджету та регламенту до розгляду на сесії міської ради, враховуючи листи головних розпорядників бюджетних коштів, управління освіти, культури, молоді та спорту, управління соціального захисту населення та управління архітектури та містобудування, просимо врахувати внести зміни, що стосуються фінансування заходів наступних програм, та відобразити дані зміни в додатку один до цього рішення. По управлінню освіти, культури, молоді і спорту, по програмі оздоровлення та відпочинку дітей зменшити обсяг фінансування на суму тридцять тисяч шістсот гривень. По програмі розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади зменшити обсяг фінансування на суму сто сорок тисяч гривень.
Під час засідання було внесено зміни до бюджету громади на поточний рік.
За рахунок субвенцій з державного бюджету додатково спрямувати сімсот шістдесят сім тисяч чотириста гривень для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Мова йде про оплату праці з нарахуваннями педагогічним працівникам. Також дев'ятсот сорок одну тисячу дев'ятсот гривень спрямувати додатково для харчування учнів закладів загальної середньої освіти. За рахунок перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету за січень-липень дві тисячі двадцять п'ятого року спрямувати кошти на реалізацію заходів програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів двісті шістдесят тисяч гривень. чотири і дев'ять мільйонів гривень спрямувати на підтримку сил оборони та безпеки.
Депутати внесли та затвердили зміни до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської громади. У рамках програми десять і сім мільйонів гривень виділять на капітальний ремонт приміщень патологоанатомічного відділення у лікарні Святого Мартина.
Прошу затвердити, тому що ви знаєте прекрасно, що у Закарпатську область привезли рефрижератор і комісію, яка працює по ідентифікації тіл загиблих наших воїнів. І ми хочемо то облагородити, привести до порядку, розширити об'єми лабораторії.
Депутатський корпус підтримав меморандум про співпрацю міської ради з громадською організацією для реалізації проєкту «Місто на дотик».
Ми подали заявку, відповідно реалізовуємо проект, який має на меті виготовлення зменшених копій пам'яток архітектури та культури нашого міста, нашої Мукачівської міської територіальної громади. На даний момент йдеться про п'ять об'єктів. Це ратуша, замок Паланок, Білий палац, пам'ятники Святому Мартину та Кирилу і Мефодію. Відповідно, в рамках цього проекту на зібрані шляхом краудфандингу кошти буде виготовлено зменшені копії, які можна тактильно які будуть тактильно доступними для осіб із вадами зору, незрячих осіб.
Місцеві обранці затвердили внесення змін до програми енергоефективності для освітніх та культурних закладів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Головним нововведенням є фінансування встановлення сонячних панелей у школах міста.
Зокрема, зміни вносяться до додатку номер два е, пункту п'ять цієї програми, де зазначено, що про необхідність встановлення об'єктів сонячної генерації та устаткування зберігання енергії, підвищення енергозалежності закладів освіти та культури Мукачівської міської територіальної громади, що передбачає, по-перше, виготовлення за пунктом один робочих проєктів на капітальний ремонт системи електропостачання, встановлення сонячних панелей в комунальних закладах освіти та інших закладах Мукачівської міської територіальної громади з експертними звітами об'єктів. А також пункт два до напрямку діяльності е, пріоритетних завдань цієї програми, власне проведення самих капітальних ремонтів системи електропостачання та встановлення сонячних панелей в комунальних закладах освіти, інших закладах Мукачівської територіальної громади.
Також депутати затвердили меморандум про співробітництво Мукачівської міської територіальної громади та Гостомельської селищної територіальної громади. Серед основних напрямків взаємодії – проведення спільних фестивалів, виставок, творчих обмінів, реалізація соціальних програм для дітей та молоді, організація оздоровчих таборів, обмін досвідом у розвитку інфраструктури та підтримка сталого розвитку громад.